Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Вони були звичайними людьми, такими як ми, але стали героями, бо не відступили, не здались. Ми називаємо їх Небесною Сотнею, бо вони залишились в нашій пам'яті назавжди. 18-20 лютого 2014 року Київ, Майдан Незалежності. Ці дні змінили Україну назавжди. Люди вийшли на мирний протест, але зустріли жорстокість та насильство. Тоді загинуло сотні людей, героїв, які стали символом боротьби за свободу.
Коли я дивлюсь на цей меморіал, я думаю про те, як важливо бути сміливим. Герої Небесної Сотні навчили нас, що навіть у найскладніші моменти потрібно боротися за правду, за свою країну, за свої мрії. Вони захищають не лише себе, вони захищають нас, наше майбутнє.
Ми знаємо, що таке бути вільними. Ми можемо вчитися, грати, мріяти, але також знаємо, що ця свобода не дар. Вона оплачена життями тих, хто стояв на Майдані. Ми обіцяємо пам'ятати їхній подвиг і ніколи не забувати, за що вони боролися. Ми – майбутнє України, тому хочемо, щоб наша країна була сильною, щоб в нас був мир та щастя. Ми обіцяємо робити все, щоб зберегти те, за що боролися Герої Небесної Сотні. Ми будемо пам'ятати їхні імена і передавати цю пам'ять нашим дітям.
Ми пам'ятаємо кожне ім'я: Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, Роман Курик, Юрій Вербицький. І ще десятки сотні інших. Вони – наша Небесна Сотня, вони – наша пам'ять. Вони пішли в небо, залишивши нам землю. Вони залишили нам волю, яку ми повинні берегти. Вони – наші ангели, наші герої, наша Небесна Сотня.
Небесна Сотня навчила нас, що свобода – це не дар, це боротьба. І ми повинні пам'ятати їхній подвиг і берегти те, що вони віддали життя за нас. Україна сьогодні об'єднана як ніколи. І ми знаємо, Україна – це воля, Україна – це гідність, Україна – це ми.
Сьогодні ми запалимо свічку, щоб освітити шлях тих, хто пішов у вічність. Ми говоримо їм: дякуємо, дякуємо за вашу мужність, за вашу любов до України. Слава всім героям, слава Небесній Сотні!
Бийся, пташко, бийся, маєш тут крила, нічого не бійся.